Філіп Кіндред Дік. Чи мріють андроїди про електричних овець? Читає Сергій Оробчук. Розділ 13. Швидко, мов вітер, Джон Ісідор линув високо в небі додому з роботи наприкінці дня. Цікаво, чи вона й досі там, подумав він. У тій своїй старій захаращеній квартирі. Сидить і дивиться по телебаченню Бастера Френдлі, щохвилини здригається від страху, коли їй учувається, що хтось іде коридором. А вчувши мої кроки, вона також, мабуть, здригнеться. Він уже встиг побувати на продуктовому стихійному ринку. На сидінні біля нього лежала ціла сумка делікатесів: соєвий соус, достиглі персики, хороший, ніжний, але смердючий сир, і все це похитується вперед-назад, коли він то збільшує, то зменшує швидкість свого говеркара. Сьогодні Ісидор був надміру збудженим, тому говеркар вів ривками. І його ніби і недавно полагоджений засіб пересування чмихав і стрясався, як це він зазвичай робив упродовж місяців ще до капітального ремонту. Прокляття, сказав сам до себе Ісідор. Запах персиків і сиру, що поширювався у салоні, приємно лоскотав його ніздрі. На дефіцит він викинув усю свою двотижневу зарплату, яку він випросив авансом у містера Слоута. А ще під сидінням, де вона як ніяк не змогла б упасти і розбитися, бовталася пляшка шаблі, чи не найбільша рідкість. Він зберігав її у клієнтському сейфі Банку Америки, тримався за неї, як не знати за що, ні за які гроші не хотів продавати, бо жив сподіванням, що десь там у майбутньому в нього раптом з'явиться дівчина. Але цього не траплялося, аж поки не настав сьогоднішній день. Захаращений сміттям безлюдний дах його багатоквартирного будинку, як завжди, викликав у нього пригнічення. Ідучи від говеркара до дверей ліфта, він уважно дивився собі під ноги, весь час пам'ятаючи про сумку й пляшку, які ніс дуже обережно, побоюючись, якби за що не перечепитися і не впасти в ганебну яму економічного краху. З натужним скрипом прибув ліфт, і він спустився не до своєї квартири, а на поверх нижче, де жила тепер нова мешканка Пріс Стреттон. Зупинився перед її дверима і злегка постукав краєм пляшки в її двері. Його серце від хвилювання мало не вискакувало з грудей. «Хто там?» – пролунав її голос, приглушений, але добре чутний навіть за дверей. Переляканий, хоча й гострий, як бритва. «Це Джон Ісідор», – сказав він жваво, тішачись своєю впевненістю, відновленою нещодавно завдяки відеофонним переговорам у кабінеті містера Слоута. «Я тут маю трохи дефіцитних наїдків і думаю, що ми могли б приготувати з них більш ніж пристойну вечерю». Двері прочинилися. Пріс, за спину якої не світилася жодна лампа, виглянула у темряву коридору. «Ну, у вас змінився голос», – помітила вона. Став дорослішим. Мав кілька рутинних оборудок на роботі, як завжди. Дозвольте мені зайти.
Зараз про все мені розкажете. Вона відчинила двері ширше, щоб він мав змогу ввійти. А тоді, побачивши, що він приніс, аж вигукнула від радості, її обличчя засвітилося яскравою чарівною втіхою. Але майже одразу, без застережень, болісна гіркота поглинула її радість і скувала обличчя, немов твердим цементом. Втіхи як не було. Що трапилося? Запитав він. Поніс пакунки і пляшку на кухню, поклав їх на стіл і поквапився назад до кімнати. Тільки гроші дарма на мене викинули, прошепотіла Пріс. Чому дарма? Ох. Вона стинула плечима і безцільно пішла геть, сховавши руки до кишень досить таки старомодної спідниці. Колись я вам розповім. Вона підвела очі. Дуже вам дякую. Але тепер ідіть додому. Хочу побути на самоті. Дівчина невпевнено рушила до вхідних дверей у передпокої. Ледве переставляла ноги і здавалася дуже втомленою і геть розбитою. Я знаю, в чому річ, мовив він. Що? Її голос, коли вона знову відчинила двері, опустився ще нижче в яму безсилля, став млявим і байдужим. Ви не маєте друзів. Вам тепер ще гірше, ніж було вранці. Це тому я маю друзів. Несподівана впевненість додала твердості її голосу. Вона відчутно відновила свою бадьорість. Чи точніше мала, аж сімох. Спочатку їх було семеро, але, на превеликий жаль, на їхній слід вийшли мисливці за головами. Тож дехто з моїх друзів, а може і усі, вже мертві. Вона підійшла до вікна, незворушно дивилася на поодинокі вогники в пітьмі. Можливо, я остання з усіх восьми, тому, може, ви й маєте рацію. А хто такі мисливці за головами? Ось як. Ви, люди, навіть не знаєте. Мисливці за головами – це професійні вбивці, яким передають список тих, кого вони мають убити. Їм платять певну суму, $1000, наскільки мені відомо, саме така тепер такса, за кожного вбитого. Як правило, вони укладають контракт із міськими органами влади, тому отримують ще й зарплату. Але невисоку, щоб стимулювати їх до роботи. Це точно? Запитав Ісидор. Так, вона кивнула головою. Ви маєте на увазі, чи я впевнена, що їх стимулюють? Так, їх стимулюють, і вони насолоджуються своєю роботою. Думаю, ви помиляєтеся, сказав Ісидор. За все своє життя нічого схожого він ніколи не чув. Бастер Френдлі, наприклад, ніколи про таке не згадував. Адже це суперечить сучасній етиці мерсеризму, зауважив він. Усе живе єдине, жодна людина не острів, як у стародавні часи говорив Шекспір. Джон Дон. Ісідор помахав руками від сум'яття. Це гірше від будь-чого, що мені доводилося чути. Невже ви не можете звернутися до поліції? Не можу. І вони вас вистежуть? Вони можуть будь-якої хвилини прийти сюди і вбити вас. Тепер він збагнув, чому дівчина в усьому таїлася. Не дивно, що ви така перелякана і нікого не хочете бачити.
А сам подумав, у неї якась манія, психічний розлад, мабуть, манія переслідування. А може, це наслідок ушкодження мозку пилюкою, а вона звичайнісінький спеціал. Я першим їх уколошкаю, випалив він. Чим? Вона слабко усміхнулася і показала свої невеликі рівні зуби. Отримую ліцензію на носіння лазерного пістолета. Це нітрохи не складно, тут віддалений район, немає поліцейських патрулів, і кожен дбає сам за себе. А коли вас тут не буде, ну коли ви підете на роботу? Я візьму відпустку. Дуже люб'язно з вашого боку. Але якщо мисливці за головами вже порішили інших, себто Макса Полокова, Гарланда, Любу, Гаскінга і Роя Бейті, вона запнулася. Роя і Імгард Бейті. Якщо й вони мертві, то вже нічого для мене не має значення. Вони мої найкращі друзі. Якого біса від них немає жодної звістки. Вона сердито вилаялася. Він пішов до кухні і знайшов там запорошені, довго ніким не вживані тарілки, миски й склянки. Почав їх мити в раковині, вода потекла спочатку з іржею, а потім очистилася і навіть стала теплою. Тут до кухні зайшла Пріс і сіла за стіл. Він відкоркував пляшку шаблі. Порівну розклав у тарілки персики, сир і соєвий соус. Що це таке біле? Не сир, он там, показала вона. Сироватка зроблена із соєвих бобів. Якби я ще мав, він запнувся, почервонівши. Зазвичай її додавали до м'ясної підливи. Андроїд, пробурмотіла Пріс. Таких помилок припускаються андроїди. І це їх видає. Вона підійшла до нього ззаду, а тоді на його превеликий подив обняла за талію і на мить притулилася до його спини. Спробуй персик, сказала вона і обережно взяла своїми довгими пальцями рожево-оранжевий пухнастий шматочок. А тоді, розжовуючи той шматочок персика, вона почала плакати. По щоках потекли холодні сльози, які потім скрапували на її блузку. Він не знав, що робити, і розкладав їжу далі. Прокляття! Випалила вона люто. Бачите? Повільним, розміреним кроком вона відійшла від нього. Ми жили на Марсі. Ось чому я знаю все про андроїдів. Її голос задрижав, але вона говорила далі. Видно, для неї дуже багато значило, що її хтось вислухає. І єдині люди на землі, кого ви знаєте, це ваші друзі, екс-емігранти, уточнив Ісідор. Ми знали одне одного ще до від'їзду. Жили неподалік Нового Нью-Йорка. Рой Бейті і Імгард мали аптеку. Він був фармакологом, а вона спеціалістом у сфері косметики. Креми, мазі, лосьйони. На Марсі існує великий попит на всілякі засоби для шкіри. І я, вона завагалася, отримувала різні ліки від Роя, особливо спочатку, бо, хай би там що не казали, але Марс – жахливе місце. А це, Пріс одним різким помахом руки обвела всю кімнату, ще нічого. Ви думаєте, що всі мої страждання від самотності? Увесь той бісів Марс – це суцільне страждання. Там справжній жах ще гірше, ніж у цій квартирі. Хіба андроїди не допомагають? По телебаченню показують рекламу. Він сів за стіл і почав їсти. Вона також взялася за келих, зробила ковток, але, здається, смаку не відчула.
Наскільки я знаю, андроїди допомагають поселенцям. Андроїди, зронила вона, також самотні. Як вам вино? Вона поставила склянку на стіл. Хороше. Перша пляшка за 3 роки. Ми повернулися на землю, провадила Пріс, бо там просто нестерпні умови. Марс непридатний для проживання людей щонайменше впродовж останнього мільярда років. Він такий старезний, чимось прадавнім і відвічним віє уже від самого каміння. Тож з ліками мені допомагав Рой. Я буквально жила на тому синтетичному знеболювальному, на селенезині. А тоді познайомилася з Горстом Гартманом, який на той час тримав крамничку поштових марок, рідкісних поштових марок. Там на Марсі з'являється стільки вільного часу, що ви просто не можете чимось не зайнятися, наприклад, колекціонуванням марок. Завдяки Горсту я зацікавилася доколоніальною белетристикою. Маєте на увазі старими книжками? Оповіданнями про космічні подорожі, що написані до початку космічної ери. А як могли з'явитися оповідання про космічні подорожі до? Письменники повигадували, сказала Пріс. І на основі чого вони повигадували? Фантазували, хоча не раз помилялися. Наприклад, писали, що на Венері розкинувся рай, безкраї джунглі з величезними чудовиськами і жінками, що прикривають груди блискучими чашечками. Вона не спускала з нього очей. Це вас цікавить? Великі жінки з довгими світлими косами і блискучими нагрудниками завбільшки з диню. Ні, не цікавить, відповів він. Імгард блондинка, згадала Пріс, проте невисока. Хай там як, але було дуже вигідно доставляти контрабандою доколоніальні журнали, книжки і фільми на Марс. Ніщо не було настільки захопливим, як читати про міста, величезні промислові підприємства і успішні колонізації. Ви собі навіть не уявляєте, як там про все гарно написано. Яким має бути Марс, про його канали. Канали? Він невиразно пригадував, що колись він читав про таке. Раніше люди вірили, що на Марсі є канали, які нібито оперізували планету навхрест, розповідала Пріс. А ще про прибульців з інших зірок, надзвичайно розумних, а також оповідання про Землю, коли дія розгортається за наших часів або ж навіть пізніше, коли люди вже позбулися радіоактивної пилюки. Дома від тих оповідань вам ставало тільки гірше, припустив Ісідор. Ні, коротко відповіла Пріс. А ви не привезли з собою отого доколоніального чтива? Йому спало на думку, що він міг би спробувати щось почитати. Тут воно не має жодної цінності, бо на землі не культивується захоплення книжками. До того ж на землі є безліч книжок у бібліотеках. Саме з бібліотек ми їх крали і відправляли транспортними космічними кораблями на Марс.
Ви собі смиренно дивитеся на нічне небо відкритого космосу і раптом бачите спалах. Ракета розколюється, і з неї висипаються доколоніальні науково-фантастичні журнали. Справжнє багатство. А як же перед тим, як продати, ми їх читали? Вона розпалилася. З усіх. Почувся стук у вхідні двері. Збліднівши, вона прошепотіла. Я не відчинятиму. Сидіть тихо і не рухайтеся. Уся в напруженій тривозі вона прислухалася. Не знаю, чи я замкнула двері, сказала вона майже беззвучно. Господи, хоч би замкнула. Її очі, божевільні й благальні, дивилися на нього, ніби прохали підтвердження своїх слів. Линув приглушений чоловічий голос коридору. Пріс, ти дома? Це Рой Зимгард. Ми отримали твою листівку. Безшумно підвівшись, вона пішла до спальні і повернулася звідти з ручкою і клаптем паперу. Вона знову тихенько сіла і швидко написала: Підійдіть до дверей. Ісидор нервово взяв ручку і написав: І що сказати? Пріс сердито написала: Переконайтесь, що це і справді вони. Підвівшись, він нахмурений пішов до вітальні. А звідки я знатиму, що це саме вони? Запитав він себе подумки і відчинив двері. У темному коридорі стояло двоє людей. Невеличка на зріст жінка, симпатична, чимось схожа на Грету Гарбо, з голубими очима і золотисто-білявим волоссям. А біля неї чоловік з розумними очима, але пласкими монгольськими рисами, які надавали його обличчю до певної міри брутального вигляду. На жінці була шаль, високі блискучі туфлі і завужені донизу штани. Чоловік стояв у зім'ятій сорочці і у пофарбованих штанах, що надавало йому вигляду майже нарочитої вульгарності. Він усміхався до Ісідора, але його яскраві малі очі залишалися непроникними. Ми шукаємо, було почала невисока жінка, але потім поглянула повз Ісідора. Її обличчя просяяло, і вона прослизнула повз нього, вигукнувши: Пріс, як ти? Ісідор обернувся. Обидві жінки обіймалися. Він відійшов убік, і Рой Бейті, безрадісний і кремезний, увійшов до квартири, усміхаючись своєю кривою, беззвучною усмішкою.